Мене звати Дмитро. Працював на будівництві до повномасштабного вторгнення в Одесі. Потім в лютому пішов до З С У. Коли пішов в дію закон про можливість звільнитися особам з трьома і більше дітей до вісімнадцяти років, повернувся до, до сім'ї. Зараз цивільна особа зі статусом особа з інвалідністю внаслідок війни. Ну і плюс залишаюсь багатодітним батьком. двадцять четвертого лютого я тоді почув перший прильот, який був по шкільному аеродрому. Старша донька проснулась, перелякалась, прийшла до нас. Я вже тоді розбудив дружину. Ще п'ятої години ранку не було. Я кажу, ну, почалася війна. Знайшла паспорта, свідоцтво про народження, ті документи, ці документи склали в сумочку, дітям речі приготували. Діти знали, що робити. Відповідно, двадцять четвертого числа я почав шукати, як відправити дружину і дітей взагалі з країни. Ну, напевно, тоді і було остаточне рішення прийнято. І тоді я двадцять п'ятого лютого дружині сказав, що піду до воєнкомату, знаю, знаю, що, що потрібно. І двадцять шостого лютого зранку вона менша взяла, дружина взяла меншого в коляску і, і провела до, до воєнкомату, стояла до останнього під воротами, чекала, що мене відфутболять назад. Поїхала вона додому з, з дитиною сама. А далі вже п'ятого березня ми вже були на оперативній ділянці в Миколаївській області. Там вже більш з хлопцями перезнайомились. Я запитав, кого є знайомі з ТРОшників. Дякуючи їм, то вони приїхали, завантажили дружину з дітьми, довезли до вокзалу, потім посадили в потяг. Навіть інших варіантів не було. Ми на операційній ділянці були за сто кілометрів, якщо взяти по прямій від Одеси. І одна думка тоді, знаючи, що були їхні великі десантні кораблі в морі, і, і що піднявся шторм, і тільки із-за цього висадки не було. А що таке сто кілометрів? Тим паче тоді, коли з чим зустрічали їх. З одним ентузіазмом. Ну, звісно, настрій у хлопців був, то хоч і розказують, що нічого не було. Саме велике, що було у мужиків, це було одне здоровенне бажання. Надавати тумаків і підсрачників. Коли повністю сім'я залежить від тебе, ти єдиний годувальник, все фінансове забезпечення було на мені. Дружина собі спокійно жила, займалася дітьми, а тут вишибли її опору із-під ніг, і хто ініціатор цього. Можна було не йти, а це було суб'єктивно моє рішення.
Відповідно, вона образилась дуже, дуже жорстко. Майже два тижні вона перших не, не розмовляла зі мною. Короткі ділові фрази і, і все, це не, не стосунки. Дружина одна, в незнайомій країні, без знання мови, з трьома дітьми, приймати рішення, відповідальність на себе якусь брати. Кого є діти, той зроз-, той зрозуміє, що з трьома дітьми одній жінці це, це не, не просто важко, це титанічно важко. Ну, відповідно, в таких обставинах люд-, люди змінюються. Я не той, відповідно, я-, яким був до, до війни. Дружина змінилася. Ну, якби тоді вже в пла-, в планах було, було повертатися. Тоді розглядався закон уже, по-, згідно якого можна було звільнитися. Тоді вже я почав попереджати дружину про, про те, що не, не, не стоїть надіятися, що все буде як до, до двадцять шостого лютого. То, що ми різні, і нам будувати стосунки прийдеться спочатку. Сімейні справи у нас немає ні вишів, ні технікумів, ні, ні П Т У, да навіть елементарно дитячого садочка у нас немає. Ми всі, на мій суб'єктивний погляд, як сліпенькі котята, тикаємося в стосунках і, і намагаємося зрозуміти, що не так. Але намагаємося. Саме із-за дітей, сім'ї я і прийняв рішення йти. Коли руки в тебе опускаються, взагалі і нічого не хочеться, і, вибачте за фразу, пора, інколи і здохнути хочеться. Собі розумієш, що в тебе є відповідальність, згадуєш, що, чого пішов і за чого змінив, скажімо так, своє життя і з сімейного на військове. І, відповідно, змушує, змушує ці думки зібратися і, і щось робити. В госпіталі за відділенням порекомендувала, крім медикаментозного лікування, знайти собі психолога і паралельно працювати з психологом. І тоді мені допомогли знайомі, відгукнувся капелан, він з чотирнадцятого року служив в Збройних силах, і він же психолог і психотерапевт. Ну, ці, цій зустрічі я дуже задоволений, бо допомога його була тоді дуже важлива і дуже сильна для мене. Пізніше, коли вже після госпіталя ми з ним розмовляли, він почав мені гайки накручувати, що хорош уже, звертай манатки і давай додому. Ну, скажімо так, завдяки пану Олегу. Рішення написати рапорт на звільнення, то було завдяки йому. Коли я йшов на, на В Л К після госпіталя, то я тоді думав, ну, зараз пройду В Л К, там дружині ем, якусь нову байку розкажу, що, щоб залишатися. А Ну, ще відтягнемо цей, цей момент, щоб не йти. Але ж уже коли самі думки про звільнення почали з'являтися, то тут уже почали якісь емоції пробиватися, типу того, що перші кроки е, син зробив менше, і ти не бачиш. Перші слова ти не чуєш. Після звільнення, перше, це пройшов МСЕК, дивлячись, як медичні заклади у нас перевантажені. Думаю, що я буду заважати нашій медичній системі, так, побуду з дітьми в безпеці, лікування і до лікування пройти в Польщі. Там була перша спроба собі знайти психолога, але не, не склалось. Після того, як повернулися з Польщі, не, не зросталось. Важко дуже розмовляти навіть з лікарем, який не, не розуміє то походження твоєї травми і наслідки твоєї травми. Я маю на увазі фізичний. Відповідно, людина, яка перебувала деякий час на, на передовій, вона побачила те, що ні, ніхто не зрозуміє, і пережила те, що ніхто не зрозуміє, крім того, хто теж через це пройшов. Дуже важко просто знайти спільну мову, особливо з лікарем, який має розуміти, що в тебе робиться з твоїм емоційним станом, щоб надати допомогу. Я відписався знов па- пана Олегу, у нього звільняється місце, і ми змо- змо- зможемо з ним далі продовжувати. Взагалі, поняття дружби, ті, ті, хто пройшов безпосередні бойові дії, ну ж дуже, дуже сильно змінюється. Ти розумієш, що таке дружба? Це коли ті, хто поруч з тобою, ділять останній сухар, останній ковток води. Люди, які з тобою поруч, ти розумієш, вони або допоможуть всім, що мають, якщо ти того потребуєш, або просто не будуть заважати. Відповідно, саме питання повернення до цивільного життя, хто тобі допоможе? Добре, дякую, що є, типу, ветеран хаба, ветеран простора. Ну, от вони першими і в подібних ситуаціях і підставили вагоме плече допомоги, які реально відчув. А так далі, коли звільнився, ну, далі побратими допомагали, що ти, ти без зарплати, в чужій країні, якось виживати треба. Дратує дуже сильно. То, то що змушений був проходити В Л К, то, тобто, маючи ста, ста, статус особи з інвалідністю вна, внаслідок війни, маючи посвідчення багатодітного, маючи військовий квиток, маючи довідку про без, безпосередню участь в бойових діях, і, і ти з якогось дива маєш проходити В Л К або їм щось охота з'ясувати, а тобі ще при цьому повістку вручають. То, то дуже радує. Реально себе після звільнення відчуваю використаним туалетним папером і вишвирнутим.
Бо нікому, окрім своєї родини, ти емоційно і фізично покалічений, більше ти не відчуваєш себе потрібним. Знаючи свої ді- діагнози, одні з, з них це емоційно нестабільний, да, ти, ти розумієш і намагаєшся себе якось контролювати. Одне діло, що громадяни країни, вони не розуміють, про що йде мова, а ти все-таки а бачив, да, багато цікавих речей, про які не, не можеш розмовляти ні з ким, ні, ні з побратимами. А так ні сім'ї, ні нікому іншому, то навіть, ну, а толку про то. Так як і звільнений, то <clears throat> багато побратимів ще, ще служать, багато хто в госпіталях, багато хто запитує, та як ти вирішив одні питання, як ти вирішував другі питання. І відповідно, за запитання, як ти себе емоційно відчуваєш, да, в тебе таку голова розколота, бо, бо тут ти з сім'єю, і ти знаєш, що ти як батько маєш е, займатися сімейними справами, виховувати і остальне. А тут ти зі своїми побратимами. Бо ти розумієш їхні проблеми. З хлопцями розмовляєш, вона каже, як тебе тут не вистачало, як тебе тут не вистачало, а, а самого підриває, а, а дружина ж то все бачить. І, відповідно, там емоційний мій посил якийсь іде, вона каже, о, ти, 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 ти хочеш зі мною спе, спе, спеціально посваритися для того, щоб розвернутися і, і піти назад. Я кажу, ну, а вона права. Мені там краще було. Знаючи, скільки твоїх побратимів не отримали того, що їм мало бути дано державою, да? Собі бігаєш і пробиваєш лбом ці, ці всі стіни, добиваєшся, взнаєш, шукаєш, бо, бо хлопці питають, а ти їм вже маєш готові відповіді. Да, класно їм і легше тоді, коли вони відчувають тил. Раз не складається з чимось, то хоч побратимам допомогти, бо рано чи пізно вони повернуться. Або бо їм щось потрібно, а це їхнє виживання там. І це змушує підніматись, щось робити. Там зустрічаєш е, людину, яка пройшла бойові дії, і там з нею слово за слово, та, то що, що дві подружки можете просидіти півдня, притрендіти, і або буде класно, хоч позливаєш кудись. Цього не, не, я вважаю, що мені, власне, не вистачає дуже сильно. Щоб не так прийшов до, до психолога, який тебе не розуміє, і що починає дебільні поради да, давати. Може, ти там резиночкою почнеш себе контролювати. Де який контроль? Якщо нервової системи майже немає.
Бо, бо твій вираз обличчя і твій емоціональне напруження. Коли ти переходиш до дитини і кажеш, на що ти це зробив, а дитина ховається, мені від того страшно. Бо там мелоч, там мелоч, там мелоч. І воно все збирається в кучу. А зливати то куди? Відповідно, що, щоб були якісь групи, ну, було би класно. Щоб тако посиділи, пацани там випили водички, кави і порозповідали, як вони там в одному другому випадку тупанули і вижили випадково. Терпіння. Просто терпіння. Не стіснятися, звертатися до організацій, які працюють з ветеранами. Я маю на увазі волонтерські і тому подібне. Veteran Hub, Ветеран Простір. Мені, власне, це допомогло. Я випадково тоді з- з- звернувся до, до Veteran Hub і з цього зрозумів, що це, да, є дуже суттєва підтримка. Спільноти ветеранські, де ветерани спілкуються з ветеранами, де ветерани допомагають ветеранам. Да? Я вважаю, що вони дуже необхідні. Більше історій шукайте в проєкті «Це ок».